Україна буде бити по Росії західною зброєю. Все більше союзників дають нашим збройним силам на це добро. Північна Корея б'є по Південній Кореї мішками з сміттям. Так вирішили боротися із пропагандою демократії. Олександр Усик битиме Тайсона Ф'юрі, той сам попросив про реванш, і дата вже призначена. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap Про. Мене звати Андрій Булгаров, і сьогодні говоримо про таке. Швеція надасть Україні найбільший свій пакет військової допомоги на суму 1,3 мільярди доларів. В ньому бронетранспортери, ракети, артилерійські боєприпаси, транспорт для перевезення палива, термінали супутникового зв'язку тощо. Також в межах цього пакету Швеція передасть два літаки із розвідувальним обладнанням. Завдяки ним Україна отримає абсолютно нові можливості для радіолокаційної розвідки та бойового керування цілями у повітрі та на морі. Окрім розвідувальних літаків, дуже скоро Україна отримає перші винищувачі F-16. Про це в інтерв'ю Reuters заявив міністр оборони України Рустам Умєров. Він зазначив, що Київ вдячний за військову допомогу і зброю від партнерів, але тільки половина обіцяних постачань надходить вчасно. Також Умєров розповів, що Росія перекидає на фронт дедалі більше живої сили та техніки. На його думку, Москва готується до нового наступу. Мета окупантів – відкрити фронт на півночі, щоб почати використовувати всю свою живу силу, вогневу міць проти України, повідомив міністр оборони. Та зустріти ворога буде чим. Перша партія снарядів для України в межах чеської ініціативи надійде до Києва вже в червні. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. На закупівлю снарядів для України 15 країн Євросоюзу та НАТО зібрали понад 1,6 мільярдів євро. Фіала також уточнив, що від початку повномасштабної війни Україна отримала від партнерів майже 21 мільйон боєприпасів середнього калібру та 1,7 мільйонів боєприпасів та ракет великого калібру. Бити агресора на його території наданою союзниками зброєю. Такий дозвіл Україна на тепер отримала вже від 11 держав-союзниць. Так, Еммануель Макрон заявив, що французька зброя має допомогти знищувати військові об'єкти окупантів, зокрема бази, з яких росіяни запускають по Україні ракети. Прем'єр Чехії Петр Фіала в розмові з українським колегою Денисом Шмигалем підтвердив, Прага дозволяє використовувати свою зброю проти Росії. Варшава також не робить обмежень для використання польської зброї Україною, заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик. Підтримує міжнародне право і України, ще і Швеція. Тамтешній міністр оборони Пол Йонсон переконаний, наші сили оборони можуть завдавати ударів по Росії.
якщо не порушують законів ведення війни. Бити по окупантах можна і фінською зброєю. Про це заявив голова оборонного комітету парламенту Фінляндії Юкка Копра. А міністр оборони поточнив, обмеження на це впроваджують країни, які надали Україні далекобійне озброєння. Москва б'є по українській території, тому Україна має повне право на симетричну відповідь і може робити це британською зброєю, каже міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. За словами міністерки оборони Нідерландів Кайси Оллонгрен, запитання, чи можна Україні бити західною зброєю по території РФ, взагалі не має бути предметом дискусії. Міністр оборони Естонії, президент Латвії та міністр закордонних справ Литви переконані, зняти заборони мають всі союзники України, зокрема ті, хто надає далекобійне озброєння. А голова МЗС Канади Мелані Жолі заявила, що її країна не висувала Україні жодних умов щодо застосування своєї зброї. Водночас США традиційно тримаються позиції обмежень. Сподіваюся, нерішучість союзників не змусить Україну вдаватися до корейських методів. Північна Корея запустила по південній понад 150 повітряних куль зі сміттям. За даними Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї, з вечора вівторка повітряні кулі перетинали кордон і падали в різних місцях по всій країні. Деякі досягли навіть південно-східної провінції. Зазначають, що в пакетах, прив'язаних до куль, було сміття, пластикові пляшки, батарейки, частини взуття і навіть гній. Напередодні в КНДР заявили, що розкидають купу макулатури та бруду у прикордонних районах півдня у відповідь на листівки із закликом повалити режим у Пхеньяні. До речі, ці агітки південнокорейські активісти відправляли також за допомогою повітряних куль. Володимир Зеленський поїде до Франції, де відвідає заходи, приурочені до ювілею висаджування союзних військ в Нормандії в роки Другої світової. Візит анонсував Еммануель Макрон. І додав, що під час перебування у Франції українського президента обговорюватимуть усі можливі варіанти допомоги України. На урочистості в Нормандії, як очікується, прибудуть багато глав держав. Ну і цікаво, що отримала запрошення навіть Росія, щоб вшанувати значення самовідданості та жертв радянських народів в Другій світовій війні. Водночас особисто Путіна французький лідер запрошувати не став. Напередодні ж свій протест висловила і українська громада Франції, закликавши Париж скасувати запрошення росіян на захід. Світовий конгрес українців та об'єднання українців Франції направили відповідного листа на ім'я Макрона.
До України прибув заступник міністра фінансів США Воллі Адеємо. Про це повідомляє Посольство Сполучених Штатів в Україні. Очікують, що Адеємо зустрінеться з міністром фінансів України Сергієм Марченком, помічниками президента, законодавцями, науковцями та представниками громадського суспільства. Зокрема, проведе переговори з урядовцями щодо майбутніх планів посилення санкцій проти Росії.
Ми раді вітати заступника міністра фінансів США Волі Адеємо в Києві, де він зустрінеться з високопосадовцями, щоб обговорити підтримку України з боку США, наші наступні кроки щодо посилення санкцій та зусилля, спрямовані на отримання прибутку від заморожених російських активів.
Теж як санкції, росіянам заборонили дивитися на фьорди. В Норвегії набули чинності нові обмеження на в'їзд для громадян Росії, які прибуватимуть із туристичною метою. Про це повідомили в Міністерстві юстиції та громадської безпеки країни. Згідно з новими правилами, поліція може відмовити у в'їзді громадянам Росії, на яких поширюються дії інструкції. Водночас у деяких випадках, наприклад, для тих, хто їде відвідати близьких родичів або навчатися чи працювати в Норвегії та інших країнах Шенгенської зони, робитимуть винятки.
Громадянам Росії, які прибувають до Норвегії з туристичною та іншою метою не першорядної важливості, буде відмовлено у в'їзді при перетині кордону. Посилення правил поширюється як на тих громадян Росії, яким Норвегія видавала візу до посилення правил навесні 2022 року, так і тих, чия віза була видана іншими країнами Шенгенської угоди.
Застава в 10 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд колишньому заступникові керівника Офісу президента Андрію Смирнову. Ця сума має бути внесена протягом 5 днів. Крім того, Феміда зобов'язала експосадовця не виїжджати із Києва без дозволу детектива, прокурора та суду. В разі зміни місця проживання чи роботи повідомляти про таке відповідні органи. Утриматися від спілкування зі свідками та здати закордонний паспорт. Відзначимо, що Андрія Смирнова підозрюють у незаконному збагаченні майже на 16 мільйонів гривень. Правоохоронці твердять, з 20 по 22 рік колишній заступник керівника Офісу президента набув активів на суму значно більшу, ніж його заощадження та офіційний дохід. У нього з'явилися дві автівки Mercedes-Benz та Volkswagen, два мотоцикли Honda і BMW, три паркомісця у Києві, квартира у Львові та земельна ділянка на Закарпатті. Смирнов намагався приховати цю власність, оформив його на родичів та друзів. При цьому зберіг за собою право розпоряджатися майном у повному обсязі.
Понад 600 ув'язнених вийшли з тюрем, щоб долучитися до Збройних сил України. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська і зазначив, що з цих людей створять монолітні підрозділи. Міністр також підтримує ідею долучати до захисту України і тих людей, які скоїли одне вбивство, пояснюючи тим, що після отримання вироку і відбування покарання у таких людей психологічний стан істотно змінюється і їхня суспільна небезпека зменшується порівняно із рецидивістами. Денис Малюська каже, що в'язні ідуть на фронт не для того, щоб ловити метеликів, а досвід вбивства не завжди перешкода, щоб добре воювати.
Ми поки не дійшли до ведення безпосередньо бойових дій цими підрозділами, йде підготовка. Можливо, ситуація зміниться пізніше, і вибір щодо змішування чи не змішування буде зроблений на іншу користь. Але поки що це окремі підрозділи, поки що це штурмові підрозділи.
Скільки у Києві мостів не відкриває, міська влада все одно на них виділятиме мільярди. Комунальна корпорація «Київавтодор» оголосила тендер на проведення протиаварійних робіт на мосту метро. Очікувана вартість робіт – 2 мільярди гривень. Згідно з умовами торгів, відновити аварійну переправу треба до кінця 2026-го. Торік КМДА із посиланням на оцінки європейських фахівців повідомляла, що перебудувати міст метро обійдеться щонайменше у 500 мільйонів євро. Зазначу, частину цього мостового переходу, міст через Русанівську протоку, капітально оновлювали у 2020 році. Все більше українців віддають перевагу екологічно чистим та економічним електрокарам. За даними Укравтопрому, за минулий місяць їхня частка на ринку нових легковиків помітно збільшилася із 8,7% до 12,3%. Найбільш популярний серед нових електромобілів на українському ринку Volkswagen ID.4, серед вживаних Nissan Leaf та Tesla Model. Через стрімкий розвиток електротранспорту компанія Quick Power встановлює станції для швидкого заряджання. Завдяки їхній високій потужності від 120 до 180 кВт електромобіль можна повністю зарядити всього за півгодини. Це дасть власникам електромобілів змогу колосально економити час за тих самих коштів. В мережі Quick Power стверджують, що на інших станціях власники Tesla витрачали не менш як 80 хвилин, а іноді й 1,5 години. На тепер це єдина в Україні компанія з такими потужними станціями. Quick Power можна знайти на паркувальних майданчиках, торгових та бізнес-центрах.
Бій реванш між абсолютним чемпіоном у важкій вазі Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі відбудеться 21 грудня цього року. Про це у соцмережі X повідомив голова Генерального управління з розваг Саудівської Аравії. Нагадаю, 18 травня українець за рішенням суддів переміг британця. Це дало Усику змогу стати першим важковаговиком в історії, який заволодів усіма чотирма престижними титулами в професійному боксі. Про бажання скористатися правом на реванш Ф'юрі повідомив минулого тижня. Ось такими були топ-теми дня. Це проект РК Про. Бережіть себе.